Вітаю, колеги! Сьогодні запишемо невеличке, але корисне відео, як додати кведи через електронний кабінет ФОПу, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування. Отож, для того, щоб ми могли додати кведи, так, нам потрібно зайти в наш електронний кабінет платника податків, потім перейти в меню ведення звітності. Після цього в, вибрати поточний період поточного року, а саме дві тисячі двадцять п'ятий рік, березень місяць. Далі створити заяву про право застосування спрощеної системи оподаткування. Нажимаємо плюсиком «Створити», перевіряємо, щоб у нас підтягнулися вірні дані по нашій Д П І, так, у мене все вірно підтягнулося, і заповнюємо нашу заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. А саме маємо поставити відміточку про те, що ми вносимо зміни до даної, по даній заяві, так, поставили відміточку внесення змін. Далі уважно переглядаємо, щоб у нас підтягнулися всі наші, вся наша, вірна наша адреса реєстрації ФОП, так, підтягнуто всі дані, окей, добре. Далі спускаємося і заповнюємо з вами пункт п'ять чотири, а саме вставимо відміточку про те, що ми будемо а, вносити додаткові види господарської діяльності. Так, поставили відміточку і спускаємось нижче. Нам потрібно перейти до пункту шість, так, і заповнити місце провадження господарської діяльності. Тобто, якщо воно у вас якесь конкретне, у вас є адреса місця провадження господарської діяльності, ви її вказали в двадцять О П П, ви її вписуєте. В моєму випадку я свою господарську діяльність проводжу по всій території України. Тому я собі пишу «вся територія України», так? Так? Територія України. Спускаюсь нижче і до пункту, переходжу до пункту сім. Обов'язково ставлю кількість осіб, які одночасно перебувають із фізичною особою підприємцем у трудових відносинах. Тобто ставлю тут фактичну кількість найманих працівників, які зараз працюють у мене по моєму ФОП. Так, в моєму випадку це дві людини. Поставила. Далі переходжу до пункту вісім. Сюди я маю підтягнути всі кведи, по яким зараз працює мій ФОП. Тобто, так, де я їх можу взяти? Я можу їх взяти в своєму ж електронному кабінеті платника податків, облікових даних, так, потім переходжу в профіль платника і знаходжу види діяльності свого ФОП. Знаходжу і просто звідси все, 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 всі, всі, всі кведи копіюю, так, копіюю, копіюю повністю всі кведи. контрол С і ось собі сюди вставляю свій пунктик вісім, контрол В всі свої кведи. І обов'язково сюди ж в пунктик вісім я маю додати кведи, так, нові, нові свої кведи. Я стаю ось так, нажимаю правою клавішою мишою на останню стрічку, нажимаю плюсик і додаю ось сюди собі свій квед, який я хочу додати, так, по якому мій ФОП хоче вже працювати, наприклад, з цього місяця. Він може бути один, може бути декілька. Тобто, якщо ви хочете додати декілька кведів, ви додаєте декілька кведів нових вже сюди, так? Якщо хочете один додати, то додаєте тільки один квед. Я візьму по умові задачі, що в мене ось оцього кведу немає, і я хочу його додати собі. Тобто це буде мій новий квед, по якому я буду працювати з березня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я його додаю собі, тобто, да, Додаю. Далі я переходжу до пунктику дев'ять, і я можу обов'язково поставити відміточку про те, що наявність податкового боргу ФОП відсутня. В моєму випадку вона дійсно відсутня. І на момент, коли ви будете подавати ось оцю заяву, так, про застосування спрощеної системи із внесенням змін по видам господарської діяльності, у вас також не має бути податкового боргу. Я ставлю відміточку відсутній, у мене податковий борг. Ось таким чином я заповнила дану заяву, так, внесла додатковий квед, по якому я хочу працювати, і тепер можу перевірити свою заяву. Нажимаю «Перевірити», мені електронний кабінет вибиває таке повідомлення, що все ок, перевірено, можна заяву підписувати та відправляти до Д П С. Так? Тому я собі її, наприклад, зберігаю, мені пропонує електронний кабінет підписати заяву, я вибираю так підписати, і зазвичай підтягую свій А Ц С К, підтягую свій ключик, пароль, який в мене йде до мого ключику, так, зчитую, підписую і відправляю дану заяву. Після того, як я відправила дану заяву, я маю перевірити в веденнях звітності відповідь від податкової, так, яку вона має мені надіслати по моїй даній заяві. Тому я собі ж і переходжу, опять же, в веденнях звітності, так, дивлюся, щоб у мене обов'язково прийшла друга квитанція до ось оцієї заяви про право застосування спрощеної системи. Вона прийде, буде підсвічена зеленим кольором, це буде означати, що мою заяву Д П С прийняли і взяли її в, на опрацювання. Так? І через декілька днів мені потрібно буде обов'язково сформувати запит. Сформувати запит, після того, як мені прийде друга квитанція, я маю також сформувати запит в поточному місяці, да, створити через меню ведення звітності обов'язково, так? І вибираю собі ось отут запити. Що ж це буде в мене за запит? Я маю обов'язково створити запит, запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Тобто витяг, так, сформувати свій вже новий витяг через декілька днів, два-три дні, після того, як заяву вашу прийняли. Я собі формую цей запит. Так, так, заходжу в ведення звітності, запити, ось формую, обов'язково перевіряю, щоб в мене підтягнулася вірна податкова інспекція, нажимаю «Створити». Все, що тут мені потрібно переглянути, це щоб підтягнулася вірна моя адреса, так, мого ФОПу, вірні мої дані, і поставити відміточку про те, що я хочу отримати цей запит саме в електронному вигляді. Після того мені потрібно буде його перевірити, електронний кабінет видасть мені повідомлення, що все вірно, помилочок немає, і таким самим чином, так як ми відправляємо звітність, запити, я точно так само його підписую, так, підтягую свій ключик А Ц С К, е, обираю свій А Ц С К, підтягую ключик, так, по А Ц С К, вводжу пароль до ключику, зчитую і підписую, відправляю свій запит. Після цього мені прийде повідомлення також від Д П С про те, що мій запит е, опрацьовано, так, і у мене я вже зможу собі, е, ось у мене буде таке повідомлення, зараз я в лютому місяці відправляла, так, ось е, вносила собі додаткові кведи, і мене, мені прийде на мій запит також друга квитанція про те, що, тобто, ну, е, витяг уже сформований. Де я його зможу побачити? Я його зможу побачити у меню «Вхідні, вихідні документи», вхідні. І у мене тут буде ось таке от повідомлення прийде про те, що, тобто, да, в мене опрацьовано і е, повідомлення від Д П С про те, що мій запит опрацьований і витяг сформовано, але мені потрібно буде перейти в витяг із реєстрів. Я перейду в витяг із реєстрів, і ось тут я побачу свій витяг з реєстру платника єдиного податку, в якому вже будуть додані мої нові кведи, по яким я хочу працювати в поточному періоді поточного року. Даний витяг я собі Завантажую і ложу папочку до устав, до уставних документів. Тому ось е, сьогодні, на сьогоднішній момент Дія не працює, так? Тобто ось ця послуга саме по внесенням кведів не працює в Дії. А якщо ви ФОП, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування, то можна внести нові кведи через електронний кабінет платника податків за допомогою заяви про право застосування спрощеної системи оподаткування з відміточкою внесення змін. Дуже дякуємо за те, що ви з нами, і сподіваємося, що дане відео буде корисне, так, і е, збереже ваш час та вашу нервову систему. Вам не потрібно буде йти ножками в ЦНАП і вносити так зміни е, по кведам, по видам господарської діяльності через ЦНАП. Це також можна зробити, не виходячи з дому, якщо ви ФОП на спрощеній системі оподаткування.